Вітаю усіх, і з вами ваш найкращий наставник у світі магії Марія Гуль. Сьогодні я зроблю для вас розклад, що чекає вас в найближчому майбутньому. Буде чотири варіанти, тому давайте налаштовуємося, даємо в своїй підсвідомості, що хочете отримати підказку через це відео про те, що вас буде чекати найближчим часом. Давайте оберу чотири карти для вас, для всіх, хто дивиться це відео. Чотири карти. Раз, два, три. Так. Обирайте. Зараз я їх поставлю гарно. Один, два, три, чотири. Ставте це відео на паузу, налаштовуйтеся і обирайте. Окей. Дивіться, я вам поясню такий момент, що усі ви ваші вибори робите інтуїтивно. І просто так ви нічого не обираєте. Хто обрав перший варіант? Я зараз розкрию цю карту і поясню, що вас чекає. Дивіться, тут що може статися з вами. По-перше, все буде націлене, вся увага найближчим часом на вас, як на лідері. Щось тут може піти не по плану, якась командна робота розвалитися, що прям вообще буде казатися, що це крах, але ви проявите себе дуже міцно і зможете усю ситуацію зібрати в кулаки і використати знання, які ви здобули нещодавно на практиці. Цим самим ви врятуєте всю ситуацію і згладите всі гострі кути. Хто обрав другий варіант? Що вас чекає найближчим майбутнім? Тут іде, от знаєте, стан апатії, стан лежу, нічого не роблю, стан, що якби мені взагалі нічого не треба. Але якщо ви націлитеся на результаті, є шанс з цього апатичного стану вийти і почати досягати власних цілей. Але тут треба саме робота з головою. От тут таке варіативне майбутнє для вас, тому що якщо ви вирішите, пора діяти, пора досягати, це буде. Але якщо у вас там ваші цілі, вони таки залишаться в голові, то ніяких досягнень не буде. Ось тому тут все в ваших руках. Двієчки. Хто обрав третій варіант?
Що вас чекає найближче майбутнє? Тут сімейний конфлікт з кимось, хто є вам родичем, чи з кимось по роботі, з колегою, з ким ви давно працюєте. Ну, чи знаєте, бувають колективи, де всі як сім'я, і тут саме сварки, якесь напруження відчувається, що тут не зійдетеся з кимось вашим баченням того, що ви хочете взагалі від цього світу. Ну, тут мені йде непорозуміння, от прям такий дисконект з кимось. І це просто таке неприємне, неприємно буде від цього. Далі. І останній варіант, хто обрав четвірку. Що вас чекає найближчим часом? По-перше, тут може бути дорога. По-друге, тут саме про вашу активність, особливо кар'єрну, активність у відносинах. Плюс тут можуть по роботі бути новини, що щось там неправильно десь заповнено, неправильні якісь м- дії були зроблені чи вами, чи в самій системі, чи якісь закони не були е, соблюдені, соблюдені, соблюдені? Коротше, ви зрозуміли. І тут вас після цієї ситуації можуть накрити страхи, якісь переживання і взагалі стан жертви. Знаєте, наче вас так но-но-но наругали, і ви сидите і не розумієте, що буде далі. Такі от справи. За особистим розкладом ви можете звертатися до мене через Instagram, щоб я конкретно розклала вам. Це все, це загальні енергії. І я нагадую, що найближчий час – це не найближчі години, хоча це можливо. Найближчий час – це десь тиждень, пару днів і місяць, а то й півтори. Ось це найближчий час, ось це проміжок часу, який вважається в Таро найближчим часом. Дякую вам за те, що ви дивилися це відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на всі мої сторінки у різних соцмережах, внизу силочки. І можете навіть в коментарях мені написати дякую. З вами був ваш найкращий наставник у світі магії Марія Гуль, і буду чекати вас на наступних відео.